Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу вам розповісти за останні зміни техніки на тесті оновлення два і два WOT. Це може бути напряму пов'язано з дев'ятнадцятим сезоном бойової перепустки, тому що та техніка, яка зазнала змін, це скоріше нерф, друзі. Там нерфлять от три машини, скоріш за все, вони готуються до е, майбутнього і дуже скорого випуску. Далі трішки поговоримо про майбутнє конструкторське бюро, скажу вам свою думку та висновки. Звісно, вони не стовідсоткові, але високоімовірні. Хоча можливі е, сюрпризи від В Г, про які навіть ніхто і не підозрює, також про це трішечки вам згадаю. Ну і в останній частині відеоролика перейдемо до гаражу, де коротко розглянемо нові пропозиції із преміум машинами восьмого рівня за золото в честь святкування місячного нового року WOT. Тобто це вже друга підбірка, і вона вже буде, я так думаю, що фінальною. Можливо, вже нічого і не буде, от з машин мається на увазі за золото новинок. Коротше кажучи, зараз будемо про це все говорити, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, друзі, перед тим як почну розповідати цю інформацію, хотів би подякувати за невеликий, але все ж таки приємний донат Вадім двадцять тридцять три. Дякую тобі величезне. Він написав от повідомлення: підтримуй український контент, дякую. Дякую тобі величезне за таку підтримку. Для когось вона може показатися несуттєвою, але я ціную будь-яку підтримку. Дякую тобі величезне. Тепер переходимо до змін техніки, що тестується в оновленні два і два WOT. Ця інформація вчора з'явилася на ВОТ-експресі. Я от переклав і трішки зробив її більш лаконічною. Тобто повикидав там зміну цін на снаряди і так далі, і так далі. Тепер більш зрозуміло стає. Дивіться, перша машина, яка в нас зазнала змін, а точніше нерфу, це Lorraine сто двадцять ел бі. ПТшка восьмого рівня прем, механіка, магазин заряджання на чотири снаряди. Цю машину ми не так давно розбирали. Тут у нас перезаряджання всередині магазину понерфили, було дві з половиною секунди, стало три секунди. Швидкострільність була п'ять двадцять три, стала п'ять нуль сім. Тобто тут ніби, друзі, на трішечки все змінило, але все ж таки. Розкид від повороту прицілу, включно з максимальними значеннями, було нуль десять, три тринадцять, стало нуль чотирнадцять, чотири тридцять вісім. Бачимо тут нерф. Середня шкода за хвилину була дві тисячі дев'яносто чотири. Це в нас перший і другий снаряд, бронебійний і бронепідкаліберний, стало дві тисячі двадцять сім. Середня шкода за хвилину третім снарядом осколково-фугасним було дві тисячі шістсот дев'яносто шість, стало дві тисячі шістсот десять. Броня корпусу, що суттєво, друзі. Раніше я казав, що ця машина буде відтанковувати от маскою, лобовою бронею. Зараз це ускладниться, тому що було сто сімдесят, п'ятдесят, тридцять, стало сто сорок п'ять, п'ятдесят, тридцять. Бачите, лобову броню зрізали, ця ПТшка тепер буде пробиватися і не буде такою хорошою, як із самого початку.
Тобто, можливо, ця машина з'явиться або в спецглаві бойової перепустки, що я сумніваюся, друзі. Я скоріше прихильник, що там буде дев'ятий рівень, але хто його знає, можливо, в дев'ятнадцятому сезоні дійсно буде, наприклад, прем-машина, оця прем-ПТшка восьмого рівня. Далі йде Саруда ПТшка дев'ятого рівня, ось акційна механіка спарення гармати. Ця машина, скоріш за все, друзі, готується за жетони у дев'ятнадцятий сезон бойової перепустки, ну, оцей річний цикл, так скажемо, який буде складатися з дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять першого сезону бойової перепустки, тобто новинка за жетони. Тут у нас, дивіться, що нерфанули. Час зміни стволів після пострілу шість секунд стало замість п'яти, розкид під час руху було нуль вісімнадцять, шість вісімдесят чотири, стало нуль двадцять два, сім дев'яносто два суттєво. Розкид від повороту шасі так само нерфануло, було нуль вісімнадцять, стало нуль двадцять два. Максимальна швидкість вперед було тридцять вісім, не дуже багато, стало ще менше тридцять шість. Потужність двигуна зрізали, було дев'ятсот, стало вісімсот тридцять, і питома потужність було шістнадцять нуль сім, стало чотирнадцять вісімдесят два. Тобто, друзі, підрізали так нормально цю машину, бачимо суттєво і по динаміці, і по вогневій потужності. Швидкість повороту шасі було тридцять один двадцять дев'ять, не швидко, стало взагалі показник нединамічної важкої такої машини двадцять шість нуль сім. <clears throat> От така інформація, скоріш за все, ця машина буде просто-напросто за жетончики. Ну і третя машина, оце та, яка являється в моїх очах кандидатом на спецвипуск бойової перепустки дев'ятнадцятого сезону. Це Серпенте, стежка дев'ятого рівня прем, механіка спарення гармати. Її також піднерфили, якраз я так думаю, що вона, скоріш за все, буде в поліпшеній лінійці, в якомусь там три де стилі, наприклад. Це чисто моя думка, я не знаю, як воно буде, але по моїй думці ця машина буде у нас у спецвипуску бойової перепустки. Тут у нас можемо побачити час підготовки залпового пострілу було дві секунди, стало два з половиною, дві з половиною секунди. Час блокування перезаряджання гармати після залпу було дві секунди, стало три. Тобто бачимо нерф. Бронепробиття першим ББшним снарядом було двісті п'ятдесят чотири двісті сорок шість, стало, друзі, ну, бачимо, що гірше. На десять міліметрів, там на вісім зрізали оцей показник, і на п'ятисот метрах було двісті сорок один, стало двісті тридцять міліметрів. Шкода першого і другого снаряду ББшки і бронепідкаліберного було чотириста двадцять, стало чотириста. Шкода третього осколково-фугасного снаряда було п'ятсот двадцять, стало п'ятсот п'ятнадцять. Нерф по всіх практично показниках. Середня шкода на хвилину також у нас стала менше, зрозуміло, першим і другим снарядом от бронебійним і бронепідкаліберним з двох тисяч двадцяти двох на тисячу дев'ятсот двадцять шість. І третій фугасний снаряд було дві тисячі п'ятсот три, стало дві тисячі чотириста сімдесят дев'ять. Тобто, друзі, це потенційний Хороший такий варіант, я так думаю, на мою суб'єктивну думку, для спецглави бойової перепустки. Тепер давайте поговоримо про конструкторське бюро, тому що дуже часто ви мене запитуєте, що я думаю на рахунок цього. Звісно, офіційних витоків ще немає точних, але я так думаю, що ймовірна техніка десятого конструкторського бюро — це у нас, друзі, Ашігару, Японія, ПТшка десятого рівня акційна, механіка охолодження гармати, візуальні колеса. Якщо в нас не буде ніяких змін, повторююся, тому що, можливо, будуть певні сюрпризи, і в нас взагалі з'явиться та техніка, якої ніхто навіть і не підозрював, що вона може з'явитися. Тобто, наприклад, одинадцятий рівень. Друзі, запросто це все може статися, тому що це ювілейне десяте конструкторське бюро. Ще в минулому році, по-моєму, я колись бачив, WOT Експрес писав, що можуть бути певні сюрпризи. Чим, чим будуть певні сюрпризи, так питалося. От в такому аспекті, скоріш за все, це можливо може бути натяком на те, що в нас може з'явитися навіть одинадцятий рівень. Цього ніхто не знає. По датах більш-менш я впевнений, з вівторка по четвер. Це з двадцять четвертого по двадцять шосте лютого на наступному тижні, скоріш за все, буде. Можливо, вівторок буде анонс, ну, наприклад, двадцять четвертого, а початок двадцять шостого. Все може бути, як там захочуть. Ну, плюс-мінус по датах, я так думаю, що це буде так. Цю машину підготували до релізу у фінальній версії оновлення два один один, і вона єдина, друзі, з того паку машин, яка ще не пішла в реліз. Тобто частина пішла в коробки в інших містах, а тут от конкретно це все зависло, тобто ця машина ще не знайшла того місця, не була, так скажемо, в релізі, де її могли отримати гравці. Танк повністю готовий до релізу. Ціна танка в золоті колись була змінена з ста на двадцять дві тисячі п'ятсот на стандартну. Головною перевагою даної машини є шалена шкода на хвилину до п'яти тисяч ста вісімдесяти одиниць. Так, так, друзі, це я на Ten G G от наклікав, там обладнання поставив, перки, всі справи, от так вийшло до пайок. Ну і дуже хороша точність гармати в охолодженому стані нуль вісімнадцять. Це прекрасне, звісно, значення. Хто хоче, може її знайти і подивитися характеристики. Хто його знає, друзі, чи підтвердиться чи ні, але це моя думка на даний момент. Але як буде по факту, хто ж його знає, можливо, буде якийсь приємний сюрприз, наприклад, із машиною одинадцятого рівня. Або іншою якоюсь машиною, хто ж його знає, що там розробники а, планують, тому що може це бути спеціально така, знаєте, інформація для того, щоб, ну, завести гравців в оману, що по типу ця машина вже підготовлена, а по факту вийде щось інше. Чекаємо офіційних зливів, можливо, скоро на ВОТ-експресі, наприклад, щось з'явиться і вже будемо розбирати характеристики, коли буде відомо, що точно, наприклад, іде підтвердження, що ця машина або взагалі якась інша. От таку інформацію я хотів вам розповісти. Свою думку пишіть, що ви думаєте на рахунок конструкторського бюро, тому що от по датах у мене впевненість якась є, якраз після місячного нового року. Але от по машині я впевнений приблизно на дев'яносто відсотків, але дуже великий шанс, оцей десятивідсотковий, що, можливо, нам будуть робити якийсь сюрприз. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Тепер переходимо до гаражу і будемо говорити про ті новинки за золото, преміум машини восьмого рівня, які з'явилися. І так, друзі, тепер ми в гаражі переходимо у магазин. Традиційно вже вкладочка найліпше, де вона тут ось відкривається якраз, і бачимо, що в нас з'явилися нові пропозиції за золото. А, можна наліво не дивитися оцей е, стовпчик, дивимося на правий, тому що тут е, ну, мінімальні пропозиції за адекватний, так скажемо, прайс без нічого зайвого. І перша машина, яка у нас тут з'явилася, це Калібан, друзі. Це у нас важкий танк восьмого рівня Великобританії. Важкий танк підтримки, як зазначено, головною перевагою і мінусом цієї машини, тому що там і перше, і друге поєднується системою дозаряджання на два снаряди. Але, друзі, не все так просто, тому що перший снаряд тут перезаряджається дуже і дуже довго. Наприклад, якщо подивитися в моїй комплектації, як є в гаражі тридцять шість і сім, от перезаряджання першого снаряду це дуже довго. Другого снаряду двадцять два і дев'ять також довго, але від нього більш рентабельно грати. У нас гармата дуже має погані характеристики по точності, практично як в артилерії нуль п'ятдесят шість, по часу зведення, по оцих всіх параметрах, тобто вона некомфортна дуже, але тут доволі непогані є фугасні снаряди. Тобто є ББшка і осколково-фугасний снаряд. Осколково-фугасний снаряд це по типу у нас як традиційний снаряд, він має бронепробиття сто вісімдесят міліметрів, що не дуже й мало, і шкоду вісімсот п'ятдесят одиниць. Тобто чисто потенційно, друзі, ви тисячу сімсот одиниць шкоди зможете нанести за три сімдесят п'ять от секунди, якщо зможете влити от два снаряди по якійсь картонній цілі. Але це зробити доволі таки складно, тільки на близьких дистанціях реально, тому що в нас розкид жахливий, час зведення жахливий, усі справи, по-моєму, поганувата стабілізація, наскільки я пам'ятаю. Тобто не так просто на цій машині буде відігрувати. З одного боку вона фанова, а з іншого боку ви будете постійно знаходитися на перезаряджанні, воно просто кінське, тому що, друзі, тридцять шість і сім це як мінімум один снаряд буде перезаряджатися, якщо два снаряди п'ятдесят дев'ять шістдесят два. Тобто у вас Д П М, середня шкода на хвилину, чисто потенційна дві тисячі двісті двадцять чотири, це на базовому снаряді, на е, фугасному мається на увазі вісімсот п'ятдесят той, що наносить за постріл. шістсот наносить середню шкоду, це виходить бронебійний снаряд, двісті дев'яносто два міліметри він пробиває. Звісно, на ББшках більш стабільно можна відігрувати, по крайній мірі вони пробивають, хороша нормалізація, пробивають набагато частіше, але тут і альфа, бачимо, що є різниця на двісті п'ятдесят одиниць. Коротше кажучи, по фану можна цю машину взяти, але від неї може і підгорати. Так що дивіться, даю таке невелике застереження. Щоб сказати, що її брати усім, ну, цього не можна сказати, друзі, тому що багатьом може й не сподобатися.
Type п'ятдесят дев'ять – це машина-легенда, яка продається просто за мінімалку шість тисяч дев'ятсот золота. Друзі, для олдів раджу придбати цю машину. Вона має доволі комфортну гармату, але дуже маленька вже разова альфа двісті п'ятдесят одиниць. Друзі, середня шкода на хвилину також уже поступається багатьом машинам. Тут просто циклічна от гармата, кути вертикального наведення більш-менш нормальні, час зведення в принципі хороший, розкид на сто метрів також нормальний. Ну, в цілому, друзі, ну як, машинка вже застаріла, тобто вона дуже часто буде горіти, її будуть всі в корпус пробувати всі справи, башта буде дуже часто відтанковувати, до речі, заради справедливості лючки будуть пробуватися, динаміка тут хороша. Давайте подивимося на е, рухливість, де рухливість? шістдесят вперед, двадцять назад, питома потужність вісімнадцять п'ятдесят вісім, тобто тут ніяких претензій немає, але вона, друзі, вже застаріла, дуже важко від такої альфи грати, бронепробиття невелике, низьке, давайте відкриємо, подивимося. Давайте відкриємо, подивимося, давайте ще раз перейдемо, бо глюк моду знову висвітилася не та машина. У мене всі ці машини є. У мене всі ці машини є. Дивіться, тут базова ББшка сто вісімдесят п'ять на близьких дистанціях, а голда двісті сорок один. Тобто небагато, друзі. Я розумію, що це пільгова, до речі, машина. Це розплата, я так думаю, що це пільгова машина. Так що тут уже дивіться, для олдів можу рекомендувати, тому що це хороша перлина вашої колекції. Я цю машину колись за золото залюбки забрав і не жалкую, що вона в мене знаходиться. Лорейн сорок тонн навіть не будемо розбирати, ця машина є у боновому магазині, тут немає ніякого сенсу її брати за золото. І остання машина К два. К два також у мене є ця техніка, що я можу про неї сказати. Вона у мене з лутбоксів колись випала. Тут жахлива гармата, друзі, вона некомфортна, дивіться, який розкид нуль чотири, оце як у мене в гаражі, вона без обладнання, без нічого. Час зведення також погануватий, погана стабілізація, погані кути вертикального наведення на опускання мінус шість, тобто не гнеться гармата, але доволі хороша кругова броня. Звісно, тут бронювання бортів дуже прекрасне, там дуже хороше бронювання бортів, друзі, але є й слабкі зони, будуть пробиватися, ен ел де, наприклад, буде пробиватися, є оцей дах, також тут і лючок можуть вицілювати. Давайте, до речі, бачите, тут з ЄС чотири корпус по типу як, давайте я зараз цю машину знайду і подивимося просто схему бронювання. От знайшов я цю машину, дивіться, яка броня, двісті шість міліметрів ен ел де, воно доволі велике. Звісно, це тільки під прямими кутами, якщо ви будете ромбувати, а ви будете ромбувати в будь-якому випадку, тут уже приведена броня двісті п'ятдесят дев'ять, ну ви дуже часто будете з дев'ятими, десятими на голді грати от рівнями, тобто вони будуть все ж таки часто голдою пробувати, перемикатися, якщо а, ну, не зможуть пробити. Хоча є зараз калькулятор бронепробиття, бачимо, ця область буде пробуватися під будь-якими кутами, бачимо, дах буде пробуватися, бачимо, лючок, друзі, буде пробуватися. Тобто от сюди відтанковує ця машина, от тут дуже часто буде базові снаряди відтанковувати, тут також при ромбуванні, тут також. Але якщо перемикається на голду, то навіть сюди будуть пробувати без проблем, сюди і сюди. Калькулятор бронепробиття буде показувати, де слабкі зони будуть пробувати. Але заради справедливості це дуже хороша машина По бронюванню вона буде відтанковувати дуже багато. Дивіться, яка проведена броня в бортах, і тут навіть не дуже слабка зона. Коротше, якщо ви в топі граєте, то відтанковуватимете ви дуже багато. Але, друзі, по гарматі є питання, це зрозуміло. Базовий снаряд тут слабкий, бронебійний двісті три міліметри для важкого танку це мало. Кумулятивний, звісно, хороший, двісті сімдесят міліметрів, як для восьмого рівня, це хороший показник. По цих параметрах некомфортна гармата. Коротше, дивіться, по рухливості все погано, тридцять вперед, дванадцять назад, при питомій потужності тринадцять. Тобто ви самі усвідомлюєте, що динаміки е, ніякої практично немає. Ну, я не знаю, можливо, комусь подобається такий геймплей, можете брати, друзі, на ній можна відігрувати, можна багато відтанковувати, можна якісь особисті бойові завдання навіть виконувати, тому що реально на танкування ця машина може дуже багато відтанкувати. Це практично корпус десятого рівня, друзі, на восьмому рівні. Тут як є, так є. Але по гарматі тут дуже багато є претензій. Не все так гладко. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих машин. Можливо, якусь вже придбали, або якусь машину думаєте, от розглядаєте до купівлі. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.